По вулиці Київська, 225 розпочинається будівництво нового житлового комплексу. Мешканців міста Бровари така перспектива не тішить. Тут знаходиться земельна ділянка площею 6,3 гектари, яка перебуває у державній власності. Тож саме держава в особі Держспецзв'язку вирішила на цій території побудувати 6 багатоповерхівок загальною кількістю 2400 квартир. Частина з них буде передана військовослужбовцям Держспецзв'язку. За проєктом на території ЖК планується побудова 5 багаторівневих паркінгів на 1200 паркомісць, дитячого садочку, місць для відпочинку та дитячих майданчиків. Та місцеві жителі виступили проти цього будівництва. Для координації питань між забудовником та активістами міський голова Ігор Сапожко дав розпорядження створити робочу групу. Перше засідання вже відбулося. Участь у нараді взяли активісти, а також представники Держспецзв'язку, міської влади та забудовника ТОВ ДБК «Партнер». Місцеві активісти при зустрічі висловили своє невдоволення запланованим будівництвом та мають певні вимоги, а саме:
Прийти до зменшення, як мінімум, ну, на мою думку, в два рази менше поверховість, в два рази зменшить кількість населення. Парк, ну, в вигляді зелених зон, скверів, загальні якісь невеличкі скверики, вони дуже доречні, і ми бачили отак.
Чи не найголовніше, що непокоїть населення, це необхідність зрізати значну кількість дерев. Більшість активістів хочуть, щоб на цьому місці побудували парк. Головний архітектор громади запевняє, згідно з генеральним планом, ця земельна ділянка передбачає саме багатоквартирну забудову.
Коли переглядаємо генеральний план, затверджений у 99-му році, то ми бачимо, територія ця передбачена під багатоквартирну житлову забудову. Вимоги містобудівної документації дотримуються.
Представники забудовника запевняють, що в ЖК заплановано озеленення, загальна площа якого буде займати близько 2 гектарів.
На 13 мільйонів в проєкті передбачено озеленення.
Дерева, які вже там ростуть, обіцяють максимально зберегти.
Ми розуміємо, наскільки важливо все ж таки зберігати планету, зберігати навколишнє середовище. Ми будемо йти на зустріч, ми будемо намагатися за можливості зберегти ті дерева, які можна зберегти, ті дерева, які не попадають на пляму забудови безпосередньо будинків. Для цього вже залучені геодезисти, буде робитися подеревна зйомка.
Також мешканців непокоїть поверховість будинку – 24 поверхи. За словами начальниці архітектури та містобудування Світлани Батенчук, порушень немає.
Щодо гранично допустимої висотності. Якщо раніше це була висотність в поверхах, і в них в містобудівних умовах передбачено 24 поверхи, то на сьогоднішній день Державіаслужба надала погодження <clears throat> на 78 метрів.
Всі. Але якщо ми беремо 24 поверхи по 3 метри кожен поверх, це 72, і потім технічний поверх, потім ліфтові шахти, то воно виходить одне на одне. <clears throat> Порушень тут ніяких немає. І ми не маємо права втручатись в повноваження Державної авіаційної служби.
Наступні питання, що турбують, це щільність забудови та кількість паркомісць. Мешканці вважають, що розрахунки забудовника занижені, позаяк насправді проживатиме людей значно більше. Відтак порушена щільність забудови та недостатньою буде кількість паркомісць. Забудовники на наступну зустріч мають надати письмові розрахунки, як саме вони рахували. Активісти, у свою чергу, кажуть, зупинятися не планують. Будуть надалі намагатися знайти компроміси з забудовником.
В принципі, забудовники і замовники, вони готові йти на якісь компроміси. Наше завдання не послаблювати свої запити.
Наступне засідання робочої групи заплановано через 2 тижні. За цей час представники забудовника обіцяють підготувати та надати всі необхідні письмові розрахунки.
Ми відповімо на питання щільність забудови, поверховість, отримані всі дозволи Державної авіаційної служби щодо поверховості, паркінги, паркомісця. Ми на наступну зустріч з громадою підготуємо відповіді і вважаємо, що це питання зніметься.
Місто також контролює ситуацію. Побажання та пропозиції місцевих жителів враховують.
Всі ці питання максимально будемо узгоджувати з громадськістю. Робоча група і надалі буде працювати. Напрацьовані матеріали будемо виносити на розгляд виконавчого комітету або сесії міської ради.
Станом на зараз будівельні роботи вже почалися. Забудовник планує одночасно працювати над двома секціями – першою та третьою. За планом зведення усього ЖК має закінчитися приблизно за 3 роки.